Сумка для квадрокоптера DJI Mini 3. Вона водонепроникна. Всередині ось таке от місце, це під аксесуари для квадрокоптера. Ось так от відкривається. Дуже багато різних кишень. От. І тут під сам квадрокоптер. От зроблені спеціальні вирізи. Тут для квадрокоптера, тут для пульта, тут для трьох акумуляторів, зарядна станція і додатковий кабель, якщо потрібно. От, а тут, в принципі, багато місць для того, щоб ви могли брати з собою інші речі. І ваш квадрокоптер буде захищений від води, від ударів, так як тут матеріал якісний і він при ударі, ну, нічого не зламається, квадрокоптер також буде цілий, досить таки зручно. Отут протиударна пластмаска стоїть, яка захистить дрон.